Мої підписчики проголосували за те, щоб я показав вам свою запрещену літературу. От. Показую, у мене нема книжної полички, у мене шафка. Ось, проголосували. Чи от. Опа, тут у мене крізь стражі. Мілфа Марія. Не видно нічого щас. Блять. Не можна. Хотів світло вімкнути. Опа. Опа, три богатиря. Чик. О. Тут у мене от крізь стражі, крізь стражі. От моя запрещена література. Родные мої. Це ото із Макіївки. Уродець, родные мої, їбать, булочка. Оце він написав книгу. О жизни Мандрита Віталія. Топова книжка. От. Держим курс на удачу. Класс. Я обретаю силу. Я привлекаю успех. Це скоро буде в КСД. От підписчики проголосували. Та я уграю. Ось мої книжки. Я не очікував, що їх так багато буде. Ну я вам зараз покажу, а може і не покажу. Огляд зроблю. А-а.